Усім привіт! Вітаю вас у своєму новому відео. Це буде у нас звичайний влог. Так, я намагаюся експериментувати з форматами і розбавляти в'язальний контент із таким lifestyle-контентом. І у цьому відео я хочу показати вам свою міні-відпустку на один день. Сподіваюсь, вам сподобається, тому приємного перегляду.
Звісно, жодна подорож не обходиться без кавуськи на заправці. І також по дорозі ми заїхали і закупилися їжею в Макдональдс, в піцерію, щоб потім по мінімуму готувати, а по максимуму відпочивати.
Перерва на підживитися. Точніше, купити, щоб підживитися.
А ми вже приїхали на нашу локацію. Ми орендували будиночок недалеко від Луцька. А взагалі я навіть і не уявляла, наскільки популярний у нас в Україні такого формату відпочинок, де ви берете собі будиночок на день чи на два і просто відпочиваєте від міського життя. Тому що забронювати такий будиночок, ну, ми дивилися там біля Луцька, в районі Луцька, дуже-дуже важко через те, що усі дати зайняті. І ми ось приїхали серед тижня, і лише зі всіх варіантів лише був один варіант будиночка, і то там була просто одна єдина дата вільна, це якраз та, коли нам виходило. У нас трошки дощова погода, дощить, ось, і я постараюся зараз провести екскурсію території. Тут досить гарно, затишно. Також тут є сауна чи баня, я не сильно розрізняю їх, чан, басейн, але басейном і сауною ми не будемо користуватися, а от чан ми взяли. Ось так виглядає зараз територія ззаду. Це баня чи сауна, басейн, але він закритий, тому що ми не будемо ним користуватися. Взагалі є лежаки, дуже гарно, напевно, приїхати також і влітку, можна поплавати, позагоряти, мангал, але ми також не будемо ним користуватися, оскільки ми замовляли їжу. Так, тут є також вихід до лісу і місце для вогнища. І ось такі гойдалки. Тут у нас вже чан гріється, але поки туди ще не можна залазити, бо ще холодна водичка. І сподіваюсь, дощик до вечора хоча б трошки зменшиться.
І як бачите, я тепер маю мікрофон. Зараз це мій перший раз, коли я тестую його. Тепер я сподіваюся, що звук на моїх відео буде набагато кращий. Ось, і в нас, скажу, дощі, тому потрібно ховатися в будиночок, щоб не намокнути.
Так, я вже в будиночку, зараз покажу рум-тур. Тут дуже мило і затишно, будиночок невеликий, але досить комфортний. Тут у нас диванчик, камін. Тут, я вже дивилася, є різні настольні ігри, телевізор і кухня. О, тут навіть є кава, а я думала, що не буде. А, ні, це, я так розумію, за неї потрібно доплачувати. Так, це доплачувати, приправки всякі різні, але ми брали з собою їсти. Чайничок. Тут у нас ванна кімната. Ось так. Ой, тут тепла підлога навіть. Там чоловік вже розгружається. Що подобається, це те, що є набір зубних щіток і паста, тому що навіть не в всіх готелях є зубні щітки одноразові. Це дуже-дуже класно. І навіщо я брала ватні диски та ватні палички, я не знаю, але тут все є, супер. Ось такий душ. І найголовніше, що тут є, це ліжко. Ліжко у нас знаходиться на такому другому поверсі. Ой, щоб не гепнутися звідси. Ой. Просто подивіться, як це гарно. О! А ну тут, звісно, вигляд на якусь стройку. Не дуже гарно. Але тут лісок. Чан ми замовили на 6 годину, щоб не було ні пізно, ні рано. І також заздалегідь купили вдома суші, бо жарити м'ясо якось взагалі не хотілося. Шампанське у нас безалкогольне. Боже мій, дякую тим людям, які придумали безалкогольні алкогольні напої. Звучить дуже дивно, але що вже є.
Як добре, що в цьому чані була можливість спустити і розбавити воду, бо були моменти, коли взагалі не можна було навіть ноги опустити. Взагалі в будиночку було тепло і від кондиціонеру, але ми все ж вирішили для атмосфери розпалити камін. Тут також була можливість підключитись до Megogo, тому вечір ми провели, передивляючись фільм «Мега 2». Хто любить науково-фантастичні бойовики, рекомендую.
Усім доброго раночку. Сьогодні наш другий півдня відпочинку. Вночі я щось дуже довго не могла заснути. Тут в цьому будиночку чути кожен шорох, кожну комашку, кожну тваринку, яка лазить біля будиночку, на будиночку. Мене деякі звуки дуже лякали, тому мені було важко заснути. Але, в принципі, непогано. Якби тільки не оце правило, що треба виїхати до 11-ї, яке є в всіх готелях і будиночках, було взагалі супер. Ось тому зараз буду проводити свої мильні процедури і готувати сніданок. Завжди, коли їду в подорож, беру ось такі мініатюрки, які дають часто в якихось косметичних наборах, як подарунок для подорожі. Це дуже-дуже класний формат.
Поки я збиралася, чоловік приготував майже весь сніданок. І на сніданок у нас бутерброди, але, як модно казати, брускети з прошуто та з ікрою.
Так, ось і добігає до кінця наша міні-відпустка. Ми приїхали сюди всього лише на один день, і цього було, в принципі, достатньо, бо мені здається, якби ми тут залишилися ще на день, то нам би було б трошки нудно. Оскільки ми з чоловіком любимо також і активний відпочинок, і, можливо, ми б знудилися і пішли ж десь в ліс би шукати якісь гриби.
Ось тому це дуже гарний формат відпочинку, особливо коли немає багато вільного часу, а хочеться вибратися з міста, подалі від цього шуму міста, від цих робочих справ, домашніх справ, всяких різних турбот. Тому рекомендую ось так робити такий невеликий відпочинок серед своїх робочих буднів. Сьогодні погода, до речі, набагато краще, ніж була вчора, але, в принципі, нам і вчора було достатньо цього дощика, <laughs> який і був. Тому дякую вам за перегляд і до наступних зустрічей. До речі, лайфхак для тих, кому потрібні гетри, але їх немає, можна зробити ось так. Це я колись обрізала свої носки, мені потрібно було на фотосесію терміново гетри, я їх ніде не могла знайти в магазинах. І так знайшла вихід з ситуації, і я так і не замовила нові гетри. Треба десь замовити на Temu чи на AliExpress, але такий тимчасовий варіант дуже суперовий.
Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи сподобався вам такий формат і чи продовжувати знімати вам щось таке більш життєве, бо моє життя наповнене не лише в'язанням, і хотілося б ділитися більшою кількістю моментів з вами.